Це завжди подарунок Бога. Сьогодні вночі ми це по-особливому теж відчули. І сьогоднішня моя проповідь, яку я роздумував, над якою я роздумував і молився, вона називається дуже коротко і просто «Життя». Життя. Ви знаєте, найперше, де ми зустрічаємо це слово «життя», воно зустрічається у книзі «Буття», другий розділ. Давайте разом відкриємо. Вчіться відкривати свої Біблії. Книга «Буття», другий розділ, сьомий вірш. І Бог нам повіствує через Духа Святого такі слова. Взявши порох з землі, створив Господь Бог людину і вдихнув у її ніздрі дихання життя, і стала людина душею, жив, душею живою. Взявши порох землі, що зробив Бог? Вдихнув життя. Так чи ні? І тому існування життя на землі, дітки, молодь, брати, сестри, це задум Бога. Існування кожного з нас із вами і взагалі життя на землі – це задум Бога. І тому можу вас порадувати неймовірно. Наша з вами пра-пра-пра-пра бабушка, вона не була мавпою, а була напрочуд дуже гарною жінкою. Я думаю, що, ну, принаймні Адаму вона точно сподобалась. Ви знаєте, життя на землі існує тільки завдяки Богу. Оце життя, про яке ми з вами зараз говоримо, це тимчасове життя. І Біблія про нього так говорить у першій книзі Хронік, двадцять дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Давайте разом прочитаємо. Перша книга Хронік, двадцять дев'ятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Адже ми перед тобою мандрівники та приходці, як і всі наші батьки. Наче тінь життя наше на землі, і нічого немає тривалого. Так чи ні, брати і сестри? Ми з вами тимчасово знаходимося на цій землі, як і наші батьки. В когось вони є, в когось уже немає. І Біблія говорить про наше з вами життя, що воно наче, жит... наче тінь. Коли тінь з'являється? Коли є сонце, так чи ні? Коли сонце ховається за хмари, тінь відразу вона пропадає. І Дуже багато є таких, я не шукав усі місця в Біблії, але дуже багато в псалмах написано, і Давид, і Асаф каже про короткочасність нашого життя, а Мойсей навіть записав, що Бог дав протягом нашого життя при такому трошки міцному, міцнішому здоров'ю, ну хай років вісімдесят, на? Е, ну, навіть є такі люди, що, можливо, і сто двадцять живуть, але тим не менш життя коротке. Але Біблія на цьому вірші, який ми з вами зараз прочитали, вона не закінчується. І слава Богу, брати і сестри, молодь. Оцей вірш, який ми з вами зараз прочитали, що життя тимчасове, коротке, Біблія на цьому не закінчується, а розповідає нам ще дуже багато цікавих речей і про величного нашого Господа Ісуса Христа. Також. І тому розкрию вам велику таємницю: життя існує не тільки на цій землі, брати і сестри, молодь, дітки. Воно існує не тільки на цій землі, але і за межами неї. І про це якраз і хочу більш детально поговорити. У Новому Заповіті про інше життя так написано. Це розмова між Мартою і Ісусом, коли помер її брат. Пам'ятаєте, є така історія? Ісус пробув десь е, трохи далі три дні, і помер Лазар. І Марфа, і Марія, і Лазар – це були друзі Ісуса. І коли помер Лазар, Ісус прийшов у це місце, і от відбулася така розмова. Це записано у Євангелії від Івана, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Коли Марта побачила Ісуса та докорила йому, що якби ти був тут поруч, то не помер би Лазар, тому що вона неодноразово, я думаю, бачила, коли Христос виліковував людей. Це було неодноразово, багато разів, і навіть воскрешав із мертвих. Ісус їй каже такі слова, Євангелія від Івана, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Та Ісус їй сказав: «Я є воскресіння і що? І життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити». І далі, наприклад, Євангелія від Івана, шостий розділ, сорок сьомий та сорок восьмий вірш. Євангелія від Івана, шостий розділ, сорок сьомий, сорок восьмий вірш. Істинно, істинно кажу вам, той, хто вірить у мене, має вічне життя. Я хліб життя. Про це все говорить нам сьогодні Біблія, говорить Ісус Христос. Тому є над чим роздумувати, молодь, брати, сестри.
Ісус каже такі слова: хто вірить у мене, той що має? Вічне життя. А хто не вірить, той не має. І коли Він каже істинно, істинно кажу вам, це означає, тобто правдиво, правдиво кажу вам. І чому тут два рази зустрічається істинно, істинно? Не дуже так часто Христос е, е, приміняє ці два слова істинно, істинно. Не так багато разів ви знайдете. Але все-таки вони зустрічаються в Біблії ще декілька разів, де Христос два рази каже істинно, істинно. Чому Він так це робить? Тому що Він цим підкреслює, що те, що Він зараз скаже після цих слів, це дуже правдиві слова. Чуєте? І тому після оцих слів істинно, істинно, що звучить далі, це насправді дуже важливо. І він каже, кажу вам, хто вірить у мене, має вічне життя. Одна важлива річ і важливе питання, яке кожна людина, яка живе тут на землі, вона мусить для себе вирішити. Або вона вірить в Ісуса і має життя, або не вірить і не має. І чогось третього не дано, брати, сестри, молодь. Хоча всі люди зараз вірять у Бога. Але є віра, просто віра, що, можливо, десь існує Бог, а є віра спасаюча. Коли ти віриш в Ісуса Христа як особистого твого Спасителя. І якраз оце, коли ти покаявся, коли ти повірив в Ісуса як особистого Спасителя, Він каже, що тоді ти маєш вічне життя. І це дуже важливе питання, брати і сестри. Або ти маєш вічне життя, або ти не маєш. Задай собі питання сьогодні, чи ти маєш вічне життя з Ісусом Христом. Тому що коли розмовляєш з людьми, які вірять у Бога, і коли ти починаєш говорити про вічне життя, якраз на цьому їхня віра, на жаль, і закінчується, брати і сестри. Тому що вони не вірять у вічне життя, але воно існує. Чи віриш ти в Бога, чи не віриш, життя вічне існує. І життя вічне існує по, існує по дві сторони майбутнього. Одна сторона – це пекло. І написано за пекло, що туди попадають грішники, які не розкаялись, які не повірили в жертву Ісуса Христа, в Його пролиту кров. І друга сторона – це вічне життя на небі поруч Бога, яке Він приготував для своїх дітей. Справа у тім, брати і сестри, молодь, що слово життя ще зустрічається у цікавому, надто важливому вірші Об'явлення, двадцятий розділ. Остання книга Біблії, брати і сестри, молодь.
Вона не завжди для нас з вами зрозуміла, не завжди все тут можна зрозуміти, тому що це картина майбутнього, яку ми з вами читаємо. Але все-таки, не мен-, тим не менш, дуже важливо читати книгу Об'явлення, тому що тут дуже багато для нас з вами корисних і важливих віршів. І от я читаю книгу Об'явлення, двадцятий розділ з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш. Молодь, якщо ви це місце не читали, прочитайте вдома ще раз, дуже важливе, це, це дуже важливе для нас з вами місце. Чому? Тому що воно відкриває майбутнє. Воно для нас з вами, оці вірші, вони відкривають майбутнє. З дванадцятого вірша я читаю такі слова, навіть з одинадцятого. Іван каже, і я побачив великий білий престол і того, хто сидів на ньому, що від його обличчя втекло небо і земля, і для них не було місця. І я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом. І розгорнули книги. Була розгорнута інша книга. І що написано про цю книгу, брати і сестри? Що є книгою чого? Книгою життя. Виявляється, що у Бога є книга. І ця книга називається книга життя. Чуєте? Почуйте, будь ласка, уважно. У Бога є книга, і це книга життя. І судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами. І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками. Кожного судили за його вчинками. А смерть і ад були вкинуті у вогнення, вогняне озеро, це друга смерть, озеро вогняне. І важливий п'ятнадцятий вірш. Почуйте уважно, будь ласка, всі, хто є присутні сьогодні тут. І кого не знайшли записаним у книзі життя, той був укинений у вогняне озеро. Я свято вірю в те, що коли я прийду на небо, я належу моєму Господу Ісусу Христу. Його кров омила мої гріхи. Моє життя належить Йому. Я вірю в те, що коли я прийду на небо, і Бог відкриє книгу життя, там буде записано, там уже записано моє ім'я. Там уже записано твоє ім'я, дорогі брат і сестра. Але чи записано, слухачі Слова Божого, ваше ім'я? Задайте це питання собі, молодь. Ви вже досить дорослі, щоб сьогодні думати про Бога. Ви вже сьогодні досить дорослі, щоб думати про вічне життя.
Це надто важлива проповідь життя, брати і сестри. Ми з вами сьогодні почули, що наше земне життя, воно тимчасове. І скільки б тобі і мені не хотілося б жити на цій землі, все-таки прийде момент, коли воно закінчиться. І ми прийдемо перед Богом, ми станемо перед Богом. І Бог відкриє книгу життя і подивиться, чи є твоє там ім'я. І буде страшна участь тієї людини, яка все життя, здавалось би, вірила в Бога, але її життя не належало Богу. Якщо такої людини не буде записане ім'я в книгу життя, написано участь таких людей у вогняному озері. Нехай Бог кожного з нас благословить, брати і сестри. Щоб ми перш за все, брати і сестри, дякували Бога, що наші імена записані в книгу життя. Хочу звернутися до тих, хто ще не покаявся, не примирився з Богом. Сьогодні ваш час повірити у Бога. І щоб Бог записав своєю рукою ваше ім'я в книгу життя. Ви знаєте, сьогодні, коли пролітали шахеди над нашими будинками двохповерховими, вони мене розбудили. І я так думаю, ви знаєте, техніка, у мене є в самого техніка, і автомобіль, і бус, і вона іноді мене підводить, знаєте, їдеш у дорозі, і що зробилося? Зламалося і стало. І ви знаєте, цей дрон летить, і, і в будь-який час може закон, закінчитися топливо, так чи ні? Може щось там переклацнути, і дрон може впасти, і ми не знаємо куди. І знаєте, і життя може закінчитися не тоді, коли ти думаєш. І тому те, що ми з вами проснулися, це Божа милість, що дрони просто пролетіли, але я, мені чомусь здається, що все-таки можливо, вони чиєсь життя обірвали сьогодні. Подумайте про це, брати і сестри, молодь. Наше життя з вами тимчасове. Тому кожного дня, дітки, коли ми просинаємось і коли ми лягаємо спати, треба своє життя довіряти Богу. І слава Богу за те, що наше вічне життя, воно уготоване для нас Богом. Йому слава за це й подяка. Амінь. Молимось.